Друзі, сьогодні я отримала посилку від Наталії Гарвар із, чи Гарвар, хай вона мене пробачить, якщо не так говорю, з каналу «Всім про все». Посилка прийшла на нову пошту. Я виписувала квіти в основному. Зараз подивимося, що мені тут надійшло. За посилочку я заплатила 46 гривнів, так що це недорого. І будемо дивитися, що мені Наталя прислала. Ось таку нігелу суміш. Я фото вам буду вставляти. Кларкія. Не можу розібрати. Геліопсис чи що? Да, геліопсис однорічний. І геліопсис багаторічний. Дзвоники багаторічні. Цинія. Боже, вона ще й понакладала мені. О, Боже, дивіться, скільки тут пакетів. Ой, Наталю, капець. Дзвоники садові, дворічні. Космея пікоті. Ну, Наталя. Геліотроп фіолетовий. Космея бунтум якийсь, господі, я ще рожева вона. Я постараюсь вам вставити. Космея Роза Бентом якась теж, це дві їх. А, я дві виписувала їх. Гарландія низенька, в мене немає такої. Матрикарія, дуже гарна квіточка. Рудбекія, так я це виписувала. Дві. Ух ти, а насіння, дивіться, скільки в пакеті кожному. О, ось перець я, два перця Геракла виписувала у неї. Це що у мене? Чорнобривці, мандаринка якась і гарбуз, аракове масло. Ну, здається, я так прочитала. Боже, пані Наталя наклала мені подарунків тут цілу кучу. Ну, як завжди. Пані Наталя без подарунків не може. Дякую щиро вам за насіннячко, буду висівати. Деякі висію в теплиці, в горщики поставлю, бо в мене підсвітки немає, а деякі висію прямо в ґрунт.
А це, друзі, я виписувала, почну спочатку з професійного насіння, яке я купувала гібриди. Ось така насіння із помідорів, це буде така ось теракота. Я виписувала, не виписувала, купувала в агротеремі у нас. Тут 1000 насінин. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують. Здається, 400 з чимось гривнів. Виписала перець Феррарі. Називається перець Феррарі. Ось бачите, такий товстостінний, це гібрид. Ну, побачимо, як він себе покаже, тому що наш дуже він хворіє. 475 гривень я заплатила за нього. Це ось я такий помідор виписала рожевий. Pink Sweetness. Ось такий помідорчик. Теж це детермінантні сорти, невисокі, рожеві. Мені подобаються, вони не пізньостиглі. Теж гібриди. Насіння з гібридів ми не збираємо. Хоча з гібридів кабачка я збираю своє насіння, друзі. І виписала, купила це все насіння я купувала в агромаркеті. І ось у них я купила насіння мегатону 2,5 тисячі. Ну, не буду так багато саджати, наполовину від компанії Бейо. Гарна капуста, колись давно саджала її, а то не могли знайти насіння. Завжди його розбирали, поки ми кидалися, то воно вже було продане. Ось таке насіння мегатону. Капуста крупна, і така вона і на заготовки, на заквашування, і вона і стоїть гарно, і вона солодка. Дуже мені подобається. Тепер, друзі, я це тут у нас в Кілії купувала. Перець ось богатир взяла середньоранній. Ну, подивимося, що це в мене богатир наш, але він уже переопилився, тому що у сусідів теж різний перець, а перець переопиляється, і вже він не чистий богатир. Побачимо, що це дасть, який він буде. Ну, написано маса 150-180 грамів, але богатир він набагато крупніший. Ну, побачимо, як він себе у нас покаже, ось такий богатир. Це в нас я купила пізньостиглий волове серце, високорослий томат, дуже гарний, мені подобається, він дуже смачний. Раніше ми користувалися тільки мікадою, а зараз уже мікада у нас не зав'язується зовсім при такій жарі, її постійно приходиться обробляти, та ну і в баню.
Ну, ось так вона, це середньопізній сорт, 160-200 грамів має. Ну, ви знаєте, перший збір у цього томата може і 500 грамів бути, а потім уже мільчає, мільчає. Але плодоношення в нього таке, довго плодоносить. Взяли ось такий огірок Машу. Чи то в мене на огірки мені не везе, чи вони в мене постійно горять. Огірок мальчик з пальчик, це все гібриди, весела сімейка. Дай Боже, щоб воно було таке, як на картинці. Звичайно, взяла дві такі ось пачечки. Виноградне гроно взяла і все пучком взяла. Ось такі томати, оці огірочки. Це все гібриди, як я вам говорила, але вони всі ранні. 450, ой, 40-50 днів, 45 днів, не пізні. Це такі, ну і на закваску вони годні, хороші. А це ось взяла томат мулатка. Колись я давно його садила, і мені дуже сподобався його смак. Дуже сподобався смак. Це ось такий він. Бачите? Так. Хмільника. Це ми поїхали на базар, і там насіння є і польське. І я така була задоволена, що я знайшла це насіння. Накупила, а куди я його саджати буду? Ой, Боже. Руки заведю, ці очі заведющі, руки загребущі. Ось купила таку спаржеву фасольку. Тут 100 штук їх. Я люблю фасольку приготувати з помідорчиками, з яєчками її. Це середньостиглий сорт, кущова. Рослина висотою 60 см, боби середні тоненькі, 12-13 см. Вона і для заморожування йде, і для консервування, і для свіжого споживання. Ну, ось такий взяли. Таку упаковочку я взяла, бачите. Так, насіння набрала. Дивіться, купила теж тут 100 штучок Оверленд. Кукурузку ми любимо її рання. Не знаю, одні говорять, що вона погана. Ранній, дивіться, ранній урожай. Да? Ось ви бачите, читаєте? Ранній урожай. Пізньостиглий гібрид. Як це розуміти? Суперсолодка кукуруза для основного збирання.
Висотою 220 см. Ох ти, боже мій, 2200. Ой, боже. Качани формують довжиною 22, діаметр 5,2. Ой, капець. Ну як можна вірити, якщо тут написано ранній врожай, а тут написано пізньостигле. Бог його знає, як це, щось я не розумію. Взяла я ось такі два пакетики горошку. У мене чоловік любить їх, і ми їх, якщо зостається, що не з'їли, то ми його консервуємо. Сумервур – це середньостиглий сорт, а це ранньостиглий сорт. Ось цей з'їмо, цей буде у нас. Сказали, що дуже хороший. Побачимо. Такого насіння ось цієї марки у нас немає тут в Кілії. А там от спокійно продаються великі упаковки. Взяла ось таку загадку. Воно насіння оброблене. У мене є загадка. Мені, здається, в тому році присилала Наталя загадку. Я, по-моєму, з її насіння зібрала. Але ось купила ще і це. Хай буде. Побачимо. Взяла моркву без серцевини, ось таку. Я не знаю, яка вона. Пізньо стигла. 120-130 днів. Ну, у нас вона виходить. А це ось насіння польської селекції. Сказали, жіночка нам порекомендувала її, дуже, говорить, гарна, я її саджала. Ну, я вам тут не... Ага, пізньостиглий сорт. Щось я взяла все пізньостигле. Але вони будуть гарно до 29-го року вона, хоча насіння моркви не може хранитись, ну як, схожість буде дуже маленька, якщо вона 4 роки буде стояти. І ось взяла ще таке ось волове серце, що я на нього присіла, на це волове серце, набрала його стільки. Ну, насіння помідорів аж до 30-го року. Ми не доживемо до цього, напевно. Ой, і те я висаджу, а це оставлю на слідуючий рік.
Взяла ще ось такий огірочок, теж польська селекція, регія якась там. Да, гібрид середньоранній, теж 49-50 днів. Стійкий до збудників борошнистої роси і вірусу огіркової мозаїки, відносно стійкий до збудників несправжньої борошнистої роси. Ну, жіночка говорила, що дуже гарний цей огірочок, він не горить. Ну, побачимо. Взяла я, друзі, Анатолію. Це мені кума порадила, вона в тому році садила ось такий баклажан. Говорить, дуже гарний. У мене свої баклажани дуже гарні, дуже прям гарні. Але хочу спробувати і другі сорти. І ось Дестан взяла. Це теж все гібриди, звичайно, з нього насіння не збереш. Можна зібрати, але буде таке покручене, буде мало на кущові, то не варто цього робити, краще купити своє та й все. Ну, ось рання. Тут ще щось. Ага, ще моркву Канада взяла. Вона сказала, що дуже гарна, 400 штучок їх. Середньопізній сорт. Сказала, ну дуже гарний, їй дуже подобається. Це теж гібрид, але я насіння з моркви не збираю. Хоча кума говорить, вона садить і збирає насіння, тільки не з гібридів. Збирає своє насіння, морквина сподобалася, і вона ставить і збирає своє насіння. І ось таку редисочку взяла. Ультраранній сорт. Ну, не ультраранній, тому що 20-24 дні це вже не ультраранній, то ну, писати нам можна все, що завгодно, до 28-го року вона годна. Та й стане нам, господі, скільки тут цих насінь вистачить з головою. Ну, ось поки це все. Дай Боже це все висадити і мати гарний врожай. І саме головне, щоб було мирне небо над головою, не тряслися від всяких шорохів і від усього. І ще я чекаю посилку від інтернет-магазину на насіння. І будемо потім ще розпаковку дивитися. Ще в мене багато насіння із помідорів, які я збирала в тому році, Наталя мені теж висилала в подарунок помідори. І я збирала ще з них насіння, ще те буду сіяти, але не буду багато. По два, по три рядочки, друзі, щоб ну, кожного разу, щоб можна було салатик якийсь зробити, можна якийсь сок накрутити, хоча соку і накрутила вже багато. Ну, ось так, на цьому все, друзі, все вам розповіла, все показала. Постараюся я вам показати, ну, ставити фото цих квіточок, які мені Наталя вислала. І будемо чекати весни, будемо чекати перемоги, будемо чекати миру. Всього всім найкращого.